Ай, довольний, довольний. У лісі він, в лісі. Ну що, друзі, і попадають нам туточки опеньки. Ось такі. Ті ще молоді, гарні. На самій дорозі. На самому проході. Таких три. А я замітив там ще. Я вже загубив де. От тобі і на. Так, бачу, ось, дивіться, яка краса. Нам тут попадає. От. Чудові, гарні, молоді опеньки. Попадаються вони тепер вже так і дуже. Не всюди, але попадають. Дивіться, яка краса. Ось. Дивіться, на які ми попали. І це я йду тако попри дорогу. Йду на грибні місця. Дивіться, за білими, але такі по дорозі попадають опеньки. Будемо забирати. Що, не будемо лишати, правда? Краса. Ух, тут в листках їх є, дивіться скільки. Ух ти. Ми віддов попали. О, дивіться, яка краса. Туточки. Опять. В листках ховається краса. Листям притрясло. На дворі тепло, гриби ростуть, дивіться. Дивіться, яких, яких тут грибочків. Навіть не включаю. Один. Ось. Краса росте у лісі. Ось ми такої золотої осені з вами разом. Тому бачу ще дві. Разом з вами у лісі. Збираємо гриби, так? Ну що, це мені вже подобається. Ми буквально лише зайшли і попали на опеньки. Початок взагалі класний.
Сьогоднішнього походу ось тако. А ну там ще бачу дві. От бачите, навіть їх зразу не замічаю. Вони тако в листках припадали. Листя припадало, притрясло їх і майже незамітно. Тако я йшов, ось ще одно сонце присвітило на них, і я так їх замітив. Ну що, ось таку красу ми знайшли. Ну що, поки що більше не бачу. Зараз ми їх почистимо. І ще тут прокрутиться, може ще десь знайду по цих травах. Дивимося, не переключаємося. Ну, звісно, розгортати це все мені не вистачить сил, тому я тако просто пішов до гори. Замітив, що такі дві молодих. От, але тому побачив краще. А там отакі. І тут тако, друзі, попри саму дорогу. Ще в ліс навіть не заходив, а тут такі ще. Ось. Така краса нам попадає сьогодні. Ну, супер. Ми вже не дурно прийшли. Вже трішки грибочків назбирали. Так, ну що, зараз чистимо. Приводимо це в порядок і йдемо далі. Вернувся я назад, почистив я тих, що знайшов. Вже ось тако у нас. Взяв вишиванку сьогодні. Кошика не брав, бо думав за літо, що я нічого не знайду. Бо пішов другий день підряд, вчора ходив. А то вже такий пізній час сьогодні, третього листопада. А ми попали на грибочки ще. Навіть не дійшов я до грибних місць. Ох, що я, дивіться, за білими, але вже попав на таку красу. Дивіться, які класні. Це такі з такими ногами грубими. Краса. О. Ну тако, попри саму дорогу на фосі. Вони собі ростуть. Не знаю, що там по лісі. Буду вертатися назад. Піду гляну. Поки що тако по горбі позазираю. Що є, зриваємо. Джек вже там чекає, хоче йти далі, правда? Хоче йти далі. Тато тут зайнятий. Спинили грибочки. Ми та йшли собі, йшли, вони кажуть стояти. Ну що, друзі, поки що я їх не бачу, зараз ми їх чистимо. І йдемо перше дивитися. О, ще замітив. Бачите, по травах Кав потрав листю. Мабуть, би листя все розгорнув. Тут би опеньок набрав сто процентів. Ось ще одна залишилася. Є вони, є. ОПЕНЬКИ ще є. Але йдемо дивитися, чи ще в друхлі білих немає. Вчора трохи знайшли. А ну йдемо далі. Вітер сьогодні просто ужасний. Ну, що звіялось, просто голову зносить. На полі тільки що ми йшли, то взагалі капець. В лісі ще трошки можна миритися. А йдемо ми тут через ліс і попали ось на таке коло. Величезний опеньок. Ну правда, їм же все. Їм амбус. Ми встигли. Такий корчисько здоровенний. І я буквально вчора чи позавчора, ні, вчора, йшов сюди, я їх навіть не бачив. Вони моментом були, мабуть, ще малі. Моментом переросли і постаріли. Ось сюди по траві. Ну, коло взагалі шикарне. Був би це знайшов день-два швидше, був би тут гарно попасся. Ну що, не встигли, то не встигли. Тут нічого не поробиш. Це лишається в лісі. Йдемо ми з Джеком далі. Думаю, ми ще опеньок знайдемо. От вони ще пішли сюди в траву. Ось. Тут такі пішли, пішли. Туди в траву. Отака краса. Ну не встигли, йдемо далі. Йдемо по дорозі тако з Джеком. По дорозі йдемо і попадаємо на опеньки. Ось дивіться, які класні. І опеньки знов полізли. Полізли білі і полізли знову опеньки. Це не все, друзі. Поки я до них згинався, ось то є ще така поодинокі, ось. О, то тут листя відгортаєш, вони є. Так. А ну зараз, стоп, я там замітив. Ще третє обережно, але я вже потоптав, о, став. Я лише хотів сказати, що третє обережно, бо може стати. І став. Дивіться, що тут далі твориться. Опа, подички опеньки полізли. Ого, це краса. От тобі і на. Листопад. третє листопада, дивіться, що там. Опана, добре, що я маю торбу з собою. Ох, який корчисько. Бомба. Добре, що я маю з собою торбу. Зараз, напевно, ще будемо різати опеньки. Дивіться, що далі. Йо-моє. А тут в траві далі. Я кажу в траві. Привик, що літо, трава, трава. А то вже трави немає, то вже, дивіться, дивіться, які класні. Вообще такі грубі. Супер. Хорошо.
Та що ти? Це ми Джек сьогодні зайшли. Біляків наштампували. Йдемо додому. По дорозі назад нам ще такі опеньки дорогою. Не дурно вони нам попали зразу на вході в ліс, подивіться. Там, о, я лише не обернувся. А тут, дивіться, очі розбігаються. Та що ти? І опять краса. І опять краса. І знову. І знову. Це просто щось. Ви це бачите? Подивіться, які в листочках поховалися. Того. Це руку кладеш, воно є і є. Молоді, класні. Ой. Ще одну виверну. Дивіться, купа. Дивіться знову. Це краса. Та що ти? Не дурно я захотів сьогодні в ліс. Добре, що я зранку встав пошвидше, зробив собі роботу. І думаю, йду. Щось так тягнуло, тягнуло ще вчора. Після вчорашніх грибів. О, а то не дурно, то дивіться, що твориться. Вчора трошки грибів, а нині буде багато. Нині буде багато. Ось дивіться. Та що ти? Які довгі. По траві. Кажу по траві. В листочках поховалися. О. О. В листочках, дивіться далі. Дивіться далі, що твориться. Це просто щось з чимось. Дивіться. Опа. Дивіться, який корч. Ви це бачите? Так, нарву. Нарву, нарву і піду чистити. Так, я ще десь бачив під ногами. Зразу під ногами. Не знаю, що я бачу. Ух ти, йо. Ще такі класні опеньки пішли. Це дивись. Ти дивись. Ну, цього року все росте замість жовтня. В жовтні не дуже було, а в листопаді все наганяє. Дивіться, що ти, що ти. Але це просто очі розбігаються. Я вже, друзі, куди не подивлюсь, сюди бачу опеньки, дивіться. Куди не дивлюсь. Та що такі гарні. З грубими ногами довгі. Ось. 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 Та грибочки.
Один кайф це збирати. Дивіться знову. Це що це таке? Опа. Ось така краса, дивіться. Що нам тут попадає? Що нам тут попадає? Ой, там на пні, дивіться, що я там бачу. Це це лишу. Ой-ой-ой, там на пні такі. Значить, до них не можу дойти, бо попід ноги неохота ставати по них. Так, там на пні. Ой, ще не дає дойти до пня. Не дає дойти. Це капець. Дивіться, знову дві. Дивіться, там. Бачите, там далі. Це капот, дивіться. Дивіться, тут на пні. Та що ти? Це краса. Це ми з вами зайшли. Так, що тут розвертаєш? На цілий кулак. О, отако. Брав би ножиком зрізав. Але дивіться, тут молоденькі. Брав би зрізав ножиком, але треба ще одної руки. Хочу вам знімати, показати. Мушу рвати, то будемо чистити. Трошки буде довше. Ножиком би раз раз зрізав, ти вже готово, друзі, я їх бачу далі. Яй-яй-яй, ще є, ще є. Ще є і є. Тут ми з вами попали. Що попали, то попали. Ти казав на любов. Та, дивіться. Зараз підіймаю вище, бо не залізу. Дивіться знову. Обана. Ви це бачите? А тут таку. І знову. І такими корчима, дивіться. А, це ж всі хочуть брати. О, я вже думав, що їх цього року не буде, чесне слово. Ну, ну, що трошки так кинулося і все. А то де якої? А то де якої? А вони є, пішли. І то дивіться як. І то дивіться як пішли. Це просто щось чим. Ух ти, що ти. Такими довгими ногами. Одна краса, дивіться. Далі. Опа. Вони є і є. Дивіться, знов корч. Який, бачите. Бачите, який корч. О. Фу. Ну ці гриби супер збирати. Я вже за пару хвилин накинув, напевно, півторби там є. Дивіться.
А, добре, що я торбу не витягнув. Я вже хотів її перше витягати, бо надер кульок, що скидав білі гриби. Думаю, зараз пересиплю. Думаю, що трошки якось донесу. А тут десь все одно буде витягати сумку, бо опеньок капець. Це на одному місці така краса. І я їх далі бачу, бачу і бачу. Ось. Це капут. Ой-ой-ой. Що тут далі твориться? Дивіться. Раз. Дивіться далі. Це що ти? Це ж стоїш, береш і рвеш. Я ж, я ще відео не зупиняв. Вже дев'ята хвилина йде. Я відео не зупиню. Я їх рву, рву. Я вже не знаю, скільки їх нарвав. І скільки куп. Я вже не знаю, чи їх всіх понаходжу зараз ті купи. Але я рву. Дивіться. Бачите? Я рву. Вони є. А вони є. Є. І є. Дивіться. Які молоденькі, гарні. На таких товстих ногах, бачите, які? Це красота. Красота. О, це ми з вами сьогодні зайшли. Угу. Навіть не знаю, де мій Джек. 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 Вже не знаю, де Джек. Десь був і нема. Десь Джек побіг, не знаю де. Здаю, що я тут працюю і працюю. Думаю, ну тебе в баню. Він на одне місце не хоче сидіти. Знову яка купа. Капець. І що, я її бачу далі, і багато є. Такі гарні поодинокі, але грубі. Беру. Грубі збираю. І поодинокі класно. Подивіться, яка краса. Та що ти? Та ти що просто, подивіться. Це треба так зайти. І я собі так йшов попри дорогу гону. Навіть не звертав уваги. Йшов в цю сторону. Йо-моє, дивіться, тут. А там, а туди далі, це капець. А я йшов в ту сторону буків, навіть не звертав уваги, що таке твориться. Вже на, назад, ну так мало бути. Мав перше піти позбирати біляки. Видите, назбирав біляків, зняв вам відео. А це все в одно відео я не буду містити. Поділимо його на двоє, цей похід за третє листопада. Білі покажу вам сьогодні, а пеньки будете бачити, напевно, четвертого листопада. Йшов я в той бік, я це, це все не бачу. Що таке під ногами створи. А йшов назад, воно серед дороги мені попалися одні. Подивіться, та це що ти?
Попалися одні. Дивіться, знов така купега. Далі, ліземо далі. Ой, ще нема просто де стати. Це я навіть листя не розгортаю, це я рву лише то, що я бачу, що зазирає з-під листків. От. А якби рушив ці листки, то напевно хана. Дивіться. Дивіться, що тут твориться. Дивіться, які це корчі. А що це, дивіться? Обана. Обана. Я-я-я. От тобі на. Ще в кінці сезону такі гриби. Листопад, а нам тут опеньки такі. Опана. Та що ти? Друзі, навіть не знаю, що тут казати. Тут лише робота йде, видите самі. Робота йде, збираємо, рвемо. Так, і що? Джек, ти є? Ось, пакет мій там стоїть. Я відійшов три метри від дороги і працюю. Джек, стій, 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 ти потолочиш десь там. А вже бо з ним. Нам стане. Сиди, сиди, сідай, бо я маю роботу. Ти сідай, відпочивай. Я ще глядачам покажу. Далі щось творить. Я... Це, це ми з вами зайшли. Кладу нову купу. Нову купу кладу. Хе, смішно звучить. Так, кладемо нову купу. Ось таку. Так, це зараз все перечистити. Далі, друзі. Трохи, напевно, рву. Йду я це все чистити. Дивіться. І опять таке. Ви це бачите, там, дивіться. Далі опять тако. Йо-майо. Йо-майо. Зараз. Подивіться. Подивіться, які це купи опеньок. Обана. Обана. Обана, обана. Та що ти? Що ти, що ти? Подивись. Дивись далі. М? О, дивися далі. Я, друзі, відео не виключав. Ще ні разу. Це пряма трансляція. Збираю наживо. Ось, збираю наживо. Це ми вже з вами. Йде у нас тринадцять, чотирнадцята хвилина. Та купа на купі там, по колу. Ми вже наскладали тут. Йо-моє. Ось.
І так далі тако. І тут далі. О. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Ось, ось. Ось тако. Тут вже щось пішли по одній. А ні, там знову пішли купами. А ми знову пішли купами. Так. Мабуть, я йду за це перечищу. Може нам вже стане це. Думаю, це все нам у нас лише одна торба. Ну, така величезна. Може. Ну ладно, це я скидаю, друзі. Йду я перше це все перечищу. Я вже такий куп накидав. Накидав, опеньки є капець. Дивіться, де не підеш. В траві, ще й зазирають шапки. Кажу в траві. Та в траві з листками. Коротше, зрозуміло, бо ось така краса. Ось така краса. Ну що, коло я менше більше вибрав. Зараз я піду перечищу, а я вибрав. Я лише хотів казати, що вже не бачу нічого такого. А голову в долину, то зразу опять відсіки. Ну і опять таке. О, подивіться, це що це? Це просто капець. Це одні емоції. Добре, друзі. Я йду таки то все перечищу, подивимося, що воно вже вийшло. Добре? А ну лишаємося на каналі. Ну що, друзі, п'ятнадцять хвилин збору, майже вгадав. п'ятнадцять хвилин чистив, чи двадцять, не знаю. І у нас більше як пів торби такої. Гарних опеньок. Ну що, продовжуємо далі. Ще зараз трохи. Ще зо дві-три купи. І нам повинно хватити. Ось. Продовжуємо далі. Ось така краса. Ось такими корчиками попадають. Ще не рвеш. О. Я би різав ножиком, повторюю, але для відео хочу вам показати, мушу рвати. Потім почистити. Отако. Гарні грубі. Краса, ну правда, півніжки треба геть відрізати. Але класні опеньки. Так, там бачу капець. Може цю заберемо по дорозі. А, грубеньша.
Тут дивіться. А тут дивіться. Опана. Отако. Отако, бачите? Отако. І туди далі. Це просто так. Я вже, напевно, не буду зривати. Просто покажу. Отако далі. Бачите? І тако йдеш далі і далі тако. І знов тако пішов. І далі йдеш. Коротше, куди не йдеш, о, всюди листю по траві опеньки. Фу, ну це ми з вами попали. Я не знаю, мені, мабуть, ще цього пня вистачить з головою. Зараз ще його зірву, перечищу і подивимося, чи ще треба, чи не треба. Тут, дивіться, дуже багато опеньок. Ось така краса. Що попали, то попали. І того, друзі, рівно двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин збору. І така у нас повна сумка. Ну що, зараз ще там моє пару, до виходу пару корчів дорізаю. І все, йду додому. Нарубали ось таких гарних чудових опеньок. Пішли опеньки, пішли білі гриби, все лізе. То й не дивно, на дворі степліло. Не знаю, градусів, напевно, під п'ятнадцять, може і більше. Ну, дуже тепло. Я тут впрів, розібрався в одній футболці. Рибалка сьогодні третього листопада у нас вийшла взагалі бомба. Що назбирали, то назбирали. І білих грибів назбирали, цілий пакет, і опеньок цілу сумеку. Йдемо довольні додому. Добре, а ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами завжди зустрінемося на слідуючих рибалках. Па-па.